Життя продовжується, благословіння Господа не скоротилося, і ми продовжуємо, ідучи за Господом, шукати істинний шлях вірності Йому. За останній час Він відкрив нам свою ціль і шлях досягнення цілі, який описаний Євангелієм Матвія 16, в другій частині цього розділу Євангелія. Ми побачили, що шлях Господа через хрест, і Він запропонував нам зректись себе, взяти хрест свій і послідувати за ним. І ми, я впевнений, хто любить Господа, відгукнулись назустріч йому. І думаючи над цим, виникає запитання, що практично це буде підтверджувати, або як практично це можна здійснити і що це буде з практичної сторони. І виходячи з цього, є крайня необхідність розглянути ключові практичні, фундаментальні опорні істини, які дадуть можливість нам, зречись себе, взяти хрест і досягнути цілі. Бо зречення і взяття хреста не являється самоціллю, це те, що дає або розчищає нам шлях. Воно розчищає і дає нам можливість утвердитися на новому шляху слідування за Господом. Іди або іти його шляхом. Якщо ми не зречемося, не візьмемо хрест, ми не зможемо йти за ним. Він іде не так, як ми. Він іде не туди, куди ми думаємо, або не до того, що нам подобається. Він іде не в тих цілях, які, можливо, ми можемо думати або навіть вгадувати, що йому хотілося би. Він іде не так. І нам необхідно слово його, яке утвердить, як іти, що це з практичної сторони. І тому текст, який я пропоную розглянути в найближчі спілкування, найближчі дні, це післання святого апостола Павла до церкви в Ефесі.
Це друге післання до церкви в Ефесі, а якщо точніше, перше, є й друге післання, але це інша тема. В першому своєму післанні до церкви в Ефесі апостол відкриває практичну сторону нашого ходження і призиває нас піти таким шляхом. Четвертий розділ післання до Ефесян. Отож, ось що я кажу, підводячи підсумок всього, що він сказав вище, я не буду читати, почнемо з цього вірша. Ось що я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не ходили, як язичники ходять в суєті свого розуму. Господь Ісус говорить: зречись себе, візьми хрест свій і іди за мною. Ходи за мною. Апостол говорить: я свідчу, щоб ви більше не ходили так, як ходять язичники. Він показує практичну сторону, що наше ходження відмінне ходженню язичників. І ходження істинних тих віруючих, які люблять Господа і хочуть іти за ним, буде контрастним і антисвідоцтвом проти всякого язичницького життя. І апостол говорить: я свідчу і кажу, щоб ви більше не ходили. Так, щоб ви більше не ходили. Благословенні святі. Апостол призиває: так більше не ходіть. Не ходіть так, як продовжують ходити язичники. Їхній шлях і їхнє ходження не для вас і не вам. Вони ходять так, а ви не повинні більше так ходити. Господь Ісус, ми чуємо, ми не повинні так ходити. Ми вибрані не для того, щоб ходити як язичники. Ти купив нас, щоб ми так не ходили. Ти уплатив, щоб ми ходили по-новому. Вони продовжують ходити по-старому, а ми нові. Ми створені в тобі новими і повинні ходити по-новому, не як вони.
Отже, апостол призиває не ходити як язичники. А тепер акцент. Як? Вони ходять в суєті свого розуму. Фундаментальна ключова характеристика, якою описується ходження язичників, суєтність їхнього розуму. Це означає, що віруючі повинні позбутися суєтності свого розуму. Бо якщо ми продовжуємо ходити в суєтності розуму, то це образ ходження і життя безбожників, язичників, тих, хто слідує за сатаною в його космосі і живе безбожно, супротивно волі Божій. Язичники ходять в суєті розуму, а ми не повинні так ходити. І ось тут ключове, фундаментальне, практичне питання: як ходити інакше? Що означає ходити не в суєтності розуму? Що є суєтність розуму язичників, яка протилежна від нашого ходження, до якої призиває нас Слово Боже, апостол? Що це? Я прочитаю ще декілька характеристик їхнього ходження і не буду розглядати це, а продовжу з 4.20. Будучи затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через властивого їм невідання або нерозумності, через жорсткість їхніх сердець, зазначте цей момент, вони зробились нечутливими і віддались розпусті, щоби здійснювати всяку нечисть в жадності. Ось описання ходження язичників. Ось стиль і зміст їхнього життя. 4.20. Але ви не так навчились Христу. Ви не так. Вони, перечисліть, перечитайте. Я не буду трактувати, хоча це дуже важливо, можливо, якщо Господь дозволить, ми вернемося до кожної деталі їхнього ходження, але зараз це не важливо. Нам потрібно інше. Нам потрібно побачити, що є нашим ходженням, а не те, як ходять вони. Воно буде супротивне, і акценти ходження істинних віруючих будуть протилежними.
Ви не так навчилися Христу. Чи бачили ми Христа? Господь говорить в 13 розділі: оце я дав приклад вам, а також призиває і говорить: навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем. Навчіться. Господь показує зразок і говорить: навчіться в мене. Ви навчились Христу? Ви бачили Його? Ви вдивлялись Його життя, ходження? Ви вдивлялись, який Він, щоб ходити, як Він? Апостол призиває, якщо ви навчились Христу, то ви не так будете ходити, як ходять язичники. Якщо насправді ви чули Його, якщо ви чули Його насправді, і в ньому були навчені, і навчені в ньому, ми навчаємося в ньому, щоб його образ відбивався в нас. Навчитись в ньому значить відобразити його образ і його ходження, або його образ життя і образ ходження. І ми навчаємося в ньому, щоб ходити як він. І чи тому, що згідно того, яка дійсність в Ісусі. Ми навчаємося згідно цієї дійсності. І далі апостол продовжує. І оця дійсність призиває нас, що вам належить зняти з себе стару людину. Вам належить зняти стару людину з себе. Якщо ви навчились, якщо ви насправді чули Його, і якщо в ньому ви були навчені, і згідно того, яка дійсність в ньому, ввійшли і торкнулись цієї дійсності, він говорить, вам належить зняти з себе стару людину. Дійсність, яка в Христі, призиває нас зняти стару людину, щоби ходити по-новому, за Його образом, за Його мисленням, за Його ходженням в новизні життя. Зняти стару людину, яка зотліває, згідно похотів обману.
Стара людина зотліває не сама по собі. Це результат похитливих елементів або сутності обману. Обман не доктринальний, а сутностний. Обман, який являється природою і характером сатани, що вселився в плоті стародавньої людини, старого творіння, і в цій плоті, в цих елементах, в елементах обману або природи сатани, він приводить людину в зотління. Отже, стара людина, вона зотліває або знаходиться в тлінні зотліваючого елементу природи сатани в ній. Вона зотліває із-за того, що в ній елемент сатанинської природи, елемент тління, елемент смерті. І людина, старе творіння, зотліваючи, діє як диявол. Ведеться за тим, за чим диявол її направляє, поміщає себе в диявольські сфери, щоб там перебувати і щоб ця природа тління отримувала живлення і давала віддачу. Обман заключений не в розумі. Обман заключений в елементі старої природи, що є диявольською природою, яка обманливим чином втягує будь-якого безбожника, будь-якого язичника в сферу тління. І там вони зотлівають, розтліваючись і повністю поглинаючись похотями всякого обману. Чим би воно не було: похідь очей, похідь плоті чи гордість життєва. Все це являється сутністю, яка не від Отця, а сутністю світу, космосу сатани, в якому ці елементи обману не тільки поглинули людину, а утримуючи її, поглинають і опускають її все глибше глибше в тлінний процес для того, щоб повністю розтліватися і щоб сатанинський світ або царство тління розвивалося і прогресувало супроти волі Божої і супроти світла істини і праведності.
Ось його задача, ось його стратегія. І в цій стратегії він має речаги омани або обману. Ці речаги обману – це похоті обману. Похідь очей – це елемент сатани в погляді язичника. Похідь плоті – це елемент бажань сатани в старому творінні. Гордість життєва – це елемент сатани, який являється джерелом гордості або батьком гордості, і який призиває шукати чогось собі і утверджувати свою гординю чи свій егоїстичний норов в будь-якій формі, за будь-яку ціну. І все це процес тління, зотлівання. Люди зотлівають. І кінець віку ознаменований тим, що вони зотлінуть і в цьому тлінні будуть поглинуті в такій ступені, як було це в дні Ноя і як це було в дні Лота. В ці періоди людство досягало глибини тління, і Господь приймав рішення знищувати людство на основі ступені їхнього розтління. І похідь обману, яка є елементом сатани, вона ніколи не має міри, вона буде все глибше і глибше пробиватися і все глибше і глибше втягувати в нові й нові форми або ідеї тління. І це безперервно, аж поки все не зотліє, щоби змести все це в озеро огняне, у вічний вогонь. Пробачте, я затримався на цьому вірші, хоча казав, що не буду трактувати, але не утримався, щоби дати хоч найменше визначення цьому тлінню. Отже, нам належить зняти з себе стару людину, яку я тільки що представив вам. Стара людина – це те, що я тільки що описав. Апостол говорить, вам це потрібно зняти. На вас цього не повинно бути. Стара людина повинна бути знята із вас, і ви повинні ходити в новизні за образом Христа.
І продовжує: зняти. Належить зняти стару людину. Стару людину в деяких перекладах існує додатково. Тобто те, що стосується вашого попереднього образу життя, тобто життя язичників. Все, що стосується попереднього образу життя, доти, поки ви не стали Божими людьми, і доти, доки ви не прийняли Христа і не вийшли із сфери тління, весь образ вашого старого життя – це образ тління. І вам необхідно зняти цей образ. Образ мислення, образ ходження, образ говоріння, образ поведінки, образ оцінки і всі інші речі, які мають відношення до старого, повинні бути зняті і утверджені в новизні згідно образу Христа. І після того, що належить вам зняти, це перше. І, говорить апостол, обновлятися в дусі вашого розуму. І обновлятися в дусі вашого розуму. Чому нам необхідно оновитися? Тому що нам потрібен новий образ. Ми обновляємося в образ Христа, щоб який Він, такими і ми були в цьому світі. Апостол Іоанн говорить в своєму першому післанні в 3 розділі. І ми обновляємося з ціллю, щоб бути тотожними йому і проявляти нову природу, яку ми отримали в ньому і в якій ми ходимо. І апостол говорить: обновляйтесь, знімайте старе і обновляйтесь, щоб ви ходили в новизні, як антисвідоцтво і свідоцтво Христа. В дусі вашого розуму. Що це означає? Це означає, що Дух Христів, Дух природи Христа, Дух і елемент вічного життя і його природи повинен просочити ваш розум. І коли Дух Божий, який злитий з нашим духом, перетече в розум, він стане духом нашого розуму.
Розум обновлюється через переливання всього духовного, що є в дусі, через передачу Святого Духа нашому духу, в якому він злитий, і через переливання в наш розум, розум отримує дух, і розум стає духом нашого розуму. Або дух, який перетікає в наш розум, стає духом нашого розуму, і наш розум стає новий в цьому дусі. Це і є обновлення. Оновлення розуму – це перетік духа в наш розум. Чим більше дух перетікає в наш розум, тим глибше вимиває все старе і стає духом нашого розуму супроти старого образу мислення і старого образу оцінок, супроти старого образу життя, який і був результатом старого розуму. Дух перетікає і оновлює його. І, оселяючись в нашому розумі, стає духом нашого розуму. Апостол говорить, підсумовує: вам належить зняти стару людину, зняти з себе стару людину, тобто те, що стосується вашого попереднього образу життя, і обновитись духом вашого розуму або в дусі вашого розуму. Чому в дусі? Тому що коли дух перетікає в розум, розум опиняється в дусі, в елементі цього життя істини і світла, і він стає в духом нашого розуму, і розум в цьому дусі обновлюється. Цей процес повинен бути повний, щоб розум Христів, який знаходиться в нашому дусі, через дух або переливання його став нашим розумом. З практичної сторони, розум Христа, перетікаючи в наш розум через дух і духом, стає розумом Христа з практичної сторони в ході нашого мислення, нашої свідомості, нашого розуміння, нашого мислення, наших оцінок. Це і є те, що необхідно отримати: обновлення духом, утвердження розуму Христа в нашому розумі, витіснивши все старе.
Такий маленький коротенький вступ для того, щоб потім підійти впритул до цього. Надіюся, що в цьому вступі ви хоч щось змогли побачити. Тому що в подальшому ми підійдемо впритул. Яким чином дух, злитий дух, Дух Божий з нашим духом перетікає в наш розум, щоби обновляти його, що і зробить нас новими, світлими по образу Христа і приготує нас до Його повернення і до підхоплення, зробить нас готовими і відповідними йому, його образу мислення, природі, ходженню, співобразними в одному образі Його слави. Тож нехай кожен із нас буде пильний, активний, відкритий, щирий і молитвенному підході до престолу просить Отця відкрити це, щоб очі нашого серця просвітилися, і ми побачили славу Христа і практичну сторону, як вона заповняє наш розум. Надіюсь, що Господь дасть нам цю милість. У нього є такий задум, а значить, він і здійснить цей задум в своїй волі, на свою славу, на наше спасіння і приготування. Йому вся слава хай буде. Амінь.